40 років від дня створення Вінницького академічного камерного хору відзначили у Вінниці. Привітати з ювілеєм колектив приїхали артисти з Києва та Хмельницького. Вінницький камерний хор відомий своїми виступами у Польщі та Угорщині, Франції та Італії, Болгарії й Молдові. І це не повний перелік країн, де за роки свого існування колектив гідно представляв хорове мистецтво України. Уже 5 років як камерний має назву хор імені Віталія Газінського. Саме цей видатний диригент і заснував колектив.
Піснею «Реквієм» хористи камерного колективу вшанували пам'ять свого засновника Віталія Газінського та усіх загиблих українських патріотів, які працювали та боролись за незалежність України. Віталій Газінський 40 років тому заснував один із найпотужніших хорових колективів держави – камерний хор «Вінниця». В його доробку півтисячі різноманітних творів.
Більшу частину свого життя прожив Віталій Іванович Газінський. От тут він стояв при основі створення камерного хору, який називається сьогодні Вінниця імені Віталія Газінського. От, і як не тут проводити цей фестиваль. Вінниця, вона завжди була такою перлинкою хорового співу і далі буде зберігатися.
Камерний хор за 40 років свого існування виховав десятки відомих українських виконавців.
За цей час, звичайно, в хорі виховалось дуже багато артистів, і є такі, що працюють уже дуже-дуже давно, але щороку колектив поповнюється новими кадрами, має велику історію, великі здобутки.
Свій ювілей хор присвятив пам'яті Віталія Газінського, який помер 5 років тому.
Виконуємо прекрасний твір, це буде прем'єра у Вінниці, «Реквієм для живих» Дена Фореста. Тобто це музика не тільки про молитви за померлих, а це музика для заспокоєння, для умиротворення живих, для розради під час таких важких подій у нашій державі.
Привітати колег з ювілеєм приїхали хорові колективи Києва та Хмельницького.
Як правило, фестиваль – це така річ, куди хочеш привести різноманітний репертуар від духовних, від сучасних до популярних співвідношень з різними інструментами. Сьогодні був наш колектив працював програму зі скрипкою, з бонгами, з перкусією.
Послухати хорову музику та подякувати колективу за десятки років творчості до філармонії прийшли сотні вінничан. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».